Аллилуйя, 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 аллилуйя.
Аллилуйя, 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 аллилуйя.
Ісус Христос, вірний свідок і провородний з мертвих, полюбив нас і обмив наші гріхи у своїй крові.
Аллилуйя, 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 аллилуйя.
Господь з вами.
І з Духом Твоїм.
Читання Святого Євангелія від Йоанна.
Слава Тобі, Господи.
Тоді, коли був вечір, у перший день тижня, коли двері, де перебували учні, були замкнені зі страху перед юдеями, прийшов Ісус, став посередині і каже їм: «Мир вам!» Промовивши це, показав їм руки та бік. Тож раділи учні, побачивши Господа. Тоді Ісус знову сказав їм: «Мир вам! Як послав мене Отець, і я посилаю вас». Промовивши це, Він дихнув і каже їм: «Прийміть Святого Духа. Кому відпустите гріхи, будуть відпущені їм, кому затримаєте, будуть затримані». Тома ж, один із 12, званий Близнюком, не був з ними, коли прийшов Ісус. Інші учні розповідали йому: «Ми бачили Господа». Та він сказав їм: «Якщо не побачу на його руках ран від цвяхів і не вкладу мого пальця в рани від цвяхів і не вкладу своєї руки в його бік, не повірю». І через 8 днів знову були всередині його учні, і Тома з ними. Приходить Ісус, а двері були замкнені. Та став посередині і сказав: «Мир вам!» Потім каже Томі: «Поклади сюди свій палець і поглянь на мої руки, піднеси свою руку і вклади в мій бік, і не будь невіруючий, але віруючий».
У відповідь Тома сказав йому: Господь мій і Бог мій. Каже йому Ісус: тому що ти побачив мене, ти повірив. Блаженні ті, які не бачили, а повірили. Багато інших знамень зробив Ісус перед своїми учнями, які не записані в цій книзі. А це було написане, щоб ви повірили, що Ісус є Христос, Син Божий, і щоб вірячи, життя мали в Його ім'я. Слово Боже, Слово Господнє, слава Тобі, Христе.
Ще ці сказки. Нема вже. Може, в когось є. Христос Пан з мертвих встав. Христос резурексит. Верили. Христос воскресе. Чтігодний, шановний Ойче наш, достойні каплані, міністранти, діакони нашого алтаря, дорогі півчі, міністранти, людо Божий, кохані Оазовічі. Добре, якого євангеліста ми сьогодні читаємо? Це не значить, що другі щось неправильно пишуть, але церква дає в цей момент, момент Пасхи, слова, які почув і записав апостол, який про себе каже, і був там учень, якого любив Ісус. Ось так про нас можна говорити. Якщо хтось скаже ваше ім'я і фамілія, ви кажете, раба Божія Господня. Так? Тобто учень, якого любив Ісус. Це є важливіше, це є ім'я, це є дитина Божа. Це дуже важливо знати, хто ми і чиї ми. Так, чиї ми. Про кого сьогодні в цій Євангелії уривок Святого Писання, 20 розділ Йоанна, про кого ми сьогодні читаємо? Хто що пам'ятає? Ну, діточки, що ви пам'ятаєте? Якесь одно слово. Про кого сьогодні читав отець гарно нам? Хтось помне? Давай.
Поки не доторкнувся до його ран, до його біку, не повірю в Ісуса.
Добре, хто це казав? Але дуже добре. Павло Віталійович, ви правильно кажете. Дуже правильно. Так. Про Тому апостола. Ще про кого? Ще про кого? Тут так, дуже добре.
Про Ісуса, про його учнів.
Про Ісуса, про учнів.
Там ще був такий нюанс, що Ісус завжди є з Христом, так як каже, що Матінка Божа завжди з дитятком. Сказано, що від цих рани, ці цвяхи, це все нам натякає на хрест, тому що це все відбулося на хресті, ці рани і смерть Ісуса. Теж є нюанс дверей, двері теж дерев'яні, так? Закриті двері, відкриті двері, так? Ну і воно має спільне значення, тому що це все дерев'яне. І хрест, і двері, і це дерево в раю. Так? Тобто це є таке пов'язання. І Воскресіння – це є оздоровлення цього всього. Так? Того всього, що дерево наробило. Ісус проходить через дерево дверей, тому що Він перейшов через дерево Христа. Учні, які знали, так, чули вже, їм Магдалина Марія сказала, що Ісус воскрес, то вони розуміли, що був хрест, і Ісус через цей хрест пройшов. Тобто Він не став преградою йому в оказанню божества. Деякі святі навіть осмілюються сказати, що Воскресіння Господнє, іменно цей перехід, так як через Червоне море Мойсей провів Ізраїль, так само через хрест Ісус переходить, або Отець переводить свого Сина, і це є Пасха, перехід. І вони навіть не бояться сказати, що це є Епіфанія пасхальна. Що таке Епіфанія? Чули таке слово, так? У нас єпіскоп є, можна сказати, нунцій Константинограда, Православній церкві Епіфаній, так? Є. Що це ім'я означає? Ми кажемо, Епіфанія – це на трьох царів празднуємо. Епіфанія відбулася, коли було розмноження або перетворення води в вино. Так? І коли було хрещення Господнє.
Богоявлення.
Тобто Богоявлення. Бог явився нам, що Він є Бог. І Пасха – це є воскресна Епіфанія теж. Це є дуже важливо. Сьогодні теж ми хочемо звернути увагу на перше читання, яке ми чули. Пам'ятаєте, що це відбулося? Святий Петр Апостол проповідує і навертаються люди. Вертаємось до того, що Слово Боже – це є благовіщення. Так, що це є благовіщення, блага вість Євангелія. Петро розказує Євангелію, люди навертаються. Якщо ми говоримо з кимось, і людина не навертається, значить ми не говоримо Євангеліє. Все треба зробити, прикласти зусиль, щоб моя розмова з другою людиною була євангелізацією, щоб людина воскресла. Так, перше читання нас до цього заохочує.
Ну і потім відомо це в Євангелії, тому що ми привикли казати Тома невіруючий, да? Фома невірний, є таке. Але це трошки обідно, бо я так думаю, принаймні це моє особисте, так що дай Боже, щоб сьогодні таких Томів було якнайбільше, що коли ми кажемо сусідові, що знаєш, що є Бог, є Матір Божа, і так далі, він каже, ні, не повірю, поки не піду до костьола, не повірю, все, збираємося, йдемо. Оце Фома невіруючий, він хоче попробувати, що це правда. Ну, якби сьогодні так тих Томів невіруючих було більше, так? І Євангелія сьогодні теж нам це говорить, Євангелія. Слово Боже, яке мало відчутись, він хотів в руках почувствувати Бога. Так, доторкнутись до Ісуса Христа. Зробити все, щоб доторкнутись до Бога. Це є привілей християнства. Відпущення гріхів сьогодні говориться про те, що Ісус, коли приходить, Він прощає. Так і коли учням говорить, йдіть, навчайте народи, проповідуйте і пробачайте гріхи. Це є знак того, що поміж люди входить Бог. Там, де є примирення, там є Господь. Без цього нічого не може бути. І нас відрізняє християн від інших релігій те, що ми пробачаємо. Бо є релігії, які більше часу Богу присвячають. Ми кажемо, християнин – це людина, яка молиться. А я був в Ізраїлі і бачив такі нюанси, що йде чоловік, несе якийсь каремат чи коврик, і тут з вежі там гуру-ру-ру-ру, щось там співають, кричать, і він розстеляє цей ковер, клякає на коліна і молиться. Я думаю, цікаво, чи в нас би так, знаєте, ружа, ружанцова чи домашня церква, знаєш, загриміло на вежі, раз, бистро свічку, два крісла, сіли, діалог ведуть, знаєш, ну, серед базару, просто там, де їх застали. Так, є люди, релігія, яка більше молиться за нас. Є релігії, які більше там з себе дають пожертви і так далі, там навіть протестанти, щось там десятини. Ну це, скажімо, нам далеко до цього всього. В нас є те, що є таким головним в любові, це є прощення. Якщо любиш, пробачаєш, якщо простив, то відомо, що любиш. Так, і це насправді сьогодні є день, в якому ми досвідчуємо Божої любові через примирення. Сьогодні так само важко є людям зрозуміти чи повірити в Воскресіння, як колись, коли Ісус воскрес, бо прийшли, не тільки Марія Магдалина про це розповідала, про Воскресіння Ісуса розповідали теж солдати, які пильнували гріб Господній. Хто пам'ятає цю історію? Вони прийшли до Пилата І прямим текстом кажуть: Христос воскресен. І ці кажуть, ні, слухайте, це проблема буде, давайте щось придумаємо. І що вони придумали, яку сказку, як ви пам'ятаєте, з Євангелія?
Поки ми спали.
Так, дуже логічно, дуже логічно. Коли ми спали, прийшли його учні і викрали. Як можна спати, щоб бачити, як учні викрадають? І яким треба бути солдатом, щоб заснути на варті, тим більше єврейським. А ми знаємо, що єврейська армія – це Америка ховається, так? І написано ж в Біблії, і повірили в це, і ця брехня до сьогодні є. Так? Тобто була проблема повірити в Воскресіння. Обман. Люди справді або бояться вірити в це, або взагалі це понад них є, це понад людські поняття, розуміння, що є Воскресіння. Ну, такий простий приклад, звісно, воно може нічого не має до свята, до Євангелія, але в нас була така ситуація, один чоловік, не пам'ятаю, Микола, його чи як звали, комбайнер, тракторист, щось там заслаб, якась була ситуація, взяли в больницю, тяжкий стан, реанімація, ну і всі вже, типа, ну все, з нього нічого не буде, вже врачі це, вже готовляться, казали, щоб вже хату білити, вже буде похорон. Другі люди вже казали, да, вже точно помер, бо вже ж ми бачили, там Манька мастить стіни, це 100%, вже вінки купляли. Ну і його там пробують реанімірувати. Проходить там пару днів, хлопці збирають врожай, та як вчора комбайн їздив тут, через вікна бачили ми. І цей. Ну і вони вже собі пообідали, а до обіду треба ще закусити і заляти щось там. Ну і один каже, слухайте, хлопці, дивіться, там на горизонті хтось появляється. Хтось появляється на горизонті. І ці, де, що? Ну, ні, то каже, ні, ну точно, диви, хтось знайомий. Каже, може Микола йде? Каже, якийсь такий похожий, такий Микола, теж. Каже, казали, що вже вмер, як він може йти? А один ще такий був трошки трезвіший і каже, ну що вмер, може йде на 9 день просити. А їм тяжко повірити в Воскресіння. Просто труп йде на 9 день просити. Це легше повірити. Легше повірити в смерть. Розумієте, легше. Синочок чи доця дзвонить, алло, мама, я тебе люблю. Що сталося? Що не так зразу? Легше повірити в смерть, як в Воскресіння, да? Легше, відразу. Розумієте, хтось дзвонить, ой, чи ви мали приїхати, де ви? Да? Тетя Валя дзвонила. Там що, з машиною все в порядку, нічого не поламалося. Спізняюся, да? Ну їду, може пробка. Ні, мусить бути колесо, мотор гахнути. Ну все, тільки не пробка на дорозі, так? Все саме хуже, не віримо в Воскресіння. І сьогодні є люди, яким тяжко повірити.
Легше повірити, що Микола йде і що? Просити на те йде. Легше. Чогось така логіка, тому що це відчуття життя вічності, диявол зламав нас. А приходить Ісус, який каже учням, теж і це в Євангелії, я переміг смерть. Так? Бадьортесь написано, я переміг смерть. Це слово бадьортесь багато разів повторюється. Пам'ятаємо, коли Ісус Вартимея зцілює очі, йому відкриває, під Єрихоном сидить чоловік і кричить: Ісусе, сину Давида, помилуй мене. І всі його ціхо-ціхо, ша там, знаєш. Ісус каже, закличте його. І приходять учні і кажуть до нього те саме слово: бадьорся, взиває тебе, встань, ходи. Так? Ця дерзность, да? На російському дерзать, це сміливість така, да? Вона прориває людину, і людина починає вірити. Вірити в те, що може бути неймовірне. Тому сьогодні святий Тома Апостол теж каже, мушу повірити. Так? Віталійович, ви це говорили. Поки не доторкнусь ран і цвяхів цих місць. Це є дуже важливе. Тому сьогодні теж ми дивимося на цю подію Воскресіння Ісуса Христа, що це є наше Воскресіння. І тепер, якщо так обернути в зеркало до нас і до Ісуса, то треба сказати, що Ісус теж має право сьогодні святкувати Пасху. І ми кажемо, Христос воскрес, а Ісус повинен сказати, там, Лаврентій воскрес, Альберт воскрес, Саша воскрес. Так? Він має право святкувати нашу Пасху. Ну, чого ж це ми святкуємо, празднуємо, а він що там? Кожен день на городі робить. Він теж хоче свята. От що зробити, щоб Ісус святкував мою Пасху? Так, в який спосіб? Це є насправді дуже важливе. І ми, як християни, аж такі практикуючі, да, от в домашній церкві, їздимо на реколекції, щоб ми брали участь, були учасниками. Це дуже важливо, щоб ми входили в цю роль церкви. Колись я дітям задавав питання, яка є різниця зрителя і актора, якщо дивимося кіно. І як ми можемо з цих телезрителів стати акторами? Та і хлопчик такий, може, менше, як Павлік, каже, а це треба просто встати з крісла і піти в екран і разом з ними грати кіно. Ось це треба так придумати. Встати, піти в телевізор і грати з ними цей фільм. Стати учасником. І це є насправді дуже важливо, щоб ми були учасниками Воскресіння Ісуса Христа, не просто якби якимись зрителями, так? Але насправді відігравали цю роль свого переходу зі смерті до життя, з гріха до ласки Божої, бо це насправді дуже важливе дати Богові шанс відсвяткувати мою Пасху.
Так, що я повинен зробити, щоб це була Пасха моя сьогодні? Ось. І тому цей Тома, який каже, не повірю, поки не побачу, поки не доторкнусь, хочемо це зробити, хочемо доторкнутися Бога. І написано далі, що щоб ви повірили, що Ісус є Христос, Син Божий, і щоб вірячи, мали життя в Його ім'я. Тільки це життя є правдиве, так? Тільки це життя може насправді переконати нас, що ми живемо з Богом, що це не є якась фантазія, що це ми не просто так існуємо, да? Але повнота життя це є життя з Богом. Тому сьогодні, наскільки кожен з нас може, стараємося переконати себе в цьому, що вже вистачить цих смертей, вистачить вже цих гріхів. Хочемо жити з Богом, хочемо бути Божими дітьми, Божими учнями і цю новину про Воскресіння своїм життям нести другим. Це насправді дуже важливо, щоб щось таке відбулося. Чи отець має якусь думку ще насчет Воскресіння?
Готуємося до целебрації сповідь, я нашу сповідь.
Може якось... Да, сповідь. Отець каже, щоб ми пам'ятали, да, що воскресаємо через сповідь.
Ви просили напомнити вам, там, що 3 дня хтось позичили. Там, ну, позичили 3 дня там, казали, що вам напомнить.
Що 3 дня?
Що там позичали 3 дня?
Да. Ну що тоді? Тоді не важно.
Ні-ні-ні, давай, давай, це була якась хороша тема. Мушу нагадати. А пам'ятаєте за що?
Ну, тоді, значить, після служби. Все.
Це на службі надо було нагадати?
Ні, все, тоді після служби напомню.
3 дня щось позичали. Що, хто пам'ятає?
Тоді на целебрації вспомнив.
А це братці.
3 дня Ісуса хтось скалу виробив.
А, добре. Приходить Йосип з Ариматеї і каже до Пилата: віддай мені тіло Ісуса. Бо ж завтра Пасха, треба все бистренько, похорон, все. І Пилат каже, ну то ж в тебе гроб, куди ти його береш? А ти де ляжеш? Ну, в тебе красивий, ти в скалі це все висік, це все зробив, приготував. Тобі що, не жалко? Ну як ти можеш віддати свій гріб? А Йосип з Ариматеї каже до Пилата, ні, це не проблема, я просто на вихідні позичаю. Ну, бо Ісус потім воскресне. Це є жидовський анекдот, бо є такі ці жидовські анекдоти біблійні, але це є така правда, чи я сьогодні справді маю таку свідомість, що куди там йдеш там, да? Там, наприклад, хтось мене бачить, ну, я не куди ти йдеш, на цвинтар. Так що вже все після життя, вже все закончено. Ні, я там на пару днів потім буде Воскресіння. Чи ми маємо свідомість, що во время нашого похорону ми просто йдемо провідати цвинтар? Оце є думка Воскресіння. Ми йдемо не навсігда, ми йдемо просто провідати цвинтар.
Та, це дуже важливо мати таку логіку. Так? Ми в гостях тут, а в небі наша батьківщина. Так? От іменно свідомість цього Йосипа з Ариматеї, так само ми повинні розуміти. Ми тільки йдемо провідати цвинтар. Розумієте, щоб не було, ну вже нагадали один анекдот, то внук питає бабцю: бабцю, ви куди зібралися? А йду там на цвинтар. Вона взяла сапу, квітки де садила, да? Каже, їду на цвинтар. Каже, а на що велосипед? Ну, пішки тяжко йти. Бабця, ви не подумали, хто велик назад принесе? Знаєш, ну, вона не навсігда. Християнин не йде назавжди. Християнин йде на якісь пару хвилин там, а потім Воскресіння. І цього собі бажаємо. Амінь. Христос Пан з мертвих встав, правді молитва.
Молитва віри.